Так, коротенько на запитання. Богдан Сарама. Отче, слава Ісусу Христу, розкажіть про Антихриста. Хто то такий? Дякую. <clears throat> Саме поняття антихрист, ясно, що це той, що протилежність Христа. Все, що Христос робить, що Христос робить? Він дав себе в жертву, щоб нас відкупити. Значить, це все на вивороть. Антихрист – це той, що не хоче себе давати в жертву і нас не хоче відкупити, а наоборот, хоче нас завести в обману. Чому йдеться про антихриста? Та? Це не диявол. Антихрист – це той, хто подає себе за Христа, а ним не є. Є часом люди себе подають за таких праведних, а ними не є. Є часом, знаєте, людина вбирає собі маску такого святого, а всередині най Бог борони. Ну, а антихрист – це є повна протилежність Ісуса Христа. Але що саме цікаво, що Він не робить все на вивороть, Він якби подає себе як Христос, як Спаситель. В тому є найбільша біда. І каже євангелист Іван, що пише в Откровенні, що якщо би Господь Бог не окоротив тих днів, то ніхто би не спасся. Дні випробування, дні, коли Антихристові дадуть волю, коли він буде мати можливість знову зводити людей. І буде велика біда, що, кажуть, живі будуть завидувати мертвим. Це буде час Антихриста. Але укріпляйтеся у вірі, укріпляйтеся у Божій ласці, будьте вірні діти Христові і можете не переживати. Істинні, вибрані, правдиві поклонники Божі, ніякий антихрист на них не повинен подіяти. Є один Бог, той, що на небі, Христос уже на землі був <clears throat> і вознісся на небо. Так що, а як буде другий прихід Христа, ви всі побачите і зрозумієте, що то буде прихід Христа. Не такий, як Він прийшов на Різдво, маленька дитина, народився, жив з-поміж нас. Христос, другий прихід Христовий, каже, як близько блимає на сході, на заході її зразу видно, так і буде прихід Сина Чоловічого. <clears throat> Всі побачать. І тоді вже не буде ні бажання, ні часу, ні можливості, ні бігти кудись, ні щось вирішувати, ні щось доробляти, ні щось там, вже нічого не буде часу, ні на що. І всі це зрозуміють, що все, <laughs> як кажуть, у нас приїхали. Так, антихрист, так що це є той, хто подає себе за Христа, а ним не є.